Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ двадцять третій. Портал на Альдеран відкрився. Поспішай. Маленький сонячний зайчик, який пронісся крізь шибку на кінчику сонячного промінчика зі швидкістю світла, полоскотав дівчині рожеву щічку і щасливо засміявся. Зараз він її ще раз полоскоче, а потім ще. І вона нарешті прокинеться, а він виконає наказ її розбудити. Чий наказ? Шматочок сонячного світла не пам'ятав, він просто знав, що його створили, щоб він розбудив її. Бо вона конче повинна прокинутись, щоб кудись там встигнути. Куди? То не його справа, він повинен її розбудити. І малесенький світлячок знову проскакав по обличчю Ніксі, цілуючи її в носик, щічки, губки. Ну, прокидайся ж, красунечко! Ніксі поворушилась, розплющила очі. Крізь скло у великому вікні біля її ліжка світило хоч і зимове, але яскраве сонце. Ну, доброго ранку, новий року, нумо дружити чи як? Вона потягнулась, потім простягла руку за мобілкою, ввімкнула. На дисплеї показувала всього дев'яту годину. Та невже? Вона ж проспала зовсім мізер, а почувалася зовсім відпочилою, хоч до ліжка добралася десь близько п'ятої години ранку, бо вони з Еріком ніяк не могли наговоритися. Вона й так ледь відпустила його, а коли навіть не роздягнувшись до пуття, впала у своїй кімнаті на ліжко, то з її очей покотилися великі прозорі сльозини, щоб торкнутися подушки золотими перлинами. Піднявшись на ноги, дівчина піймала всередині якесь дивне відчуття того, що вона конче повинна кудись поспішати, бо вже катастрофічно не встигає. Того швидко згребла у руку золоті перлини і на автоматі поклала їх у кишеню своїх джинсів. Спробувала зрозуміти, що її тривожить, але думка лиш дражнила її, здалеку помахуючи хвостом. Про те, як та хитра лисиця ходила кругами, а до рук не давалася. Відчуття ж ставало все настирнішим і настирнішим, доповнюючись дивною тривогою. От куди їй поспішати? Вони з Еріком розійшлися по кімнатах близько четвертої, домовившись, що він зайде за нею, як за ним прийде синевирський хранитель порталу, попрощатись. Поки його не було, значить, Андрій, який мав відвести мага на озеро до порталу і прослідкувати, щоб все спрацювало як слід, ще не з'явився. Хоча це не факт, зовсім не факт.
Вони з татком повертаються сьогодні, тож валізи вона спакувала ще вчора, а тато забрав їх у машину. Залишилися лише її особисті речі, зубна щітка з пастою, косметика, блокнот з ручкою і ноутбук з кількома павербанками. Ці речі вже лежали у великому наплічнику, куди Ніксі покидала все своє, що ще залишалось у кімнаті, вивершивши все ще й червоними туфлями-лодочками, які чомусь учора не потрапили в жодну з валіз. «Ніксі, ти готова?» У кімнату зазирнув повністю зібраний Роман. «У тебе є півгодини випити кави чи щось поснідати. Я хвилин на двадцять у кабінет до Петровича, там зібрались усі, хто був на нараді. Так що збирайся і йди вниз, щоб я тебе потім не розшукував з поліцією». Криво посміхнувся, натякаючи на те, як вони добиралися сюди. «З поліцією точно не шукатимеш?» Повернула йому таку саму криву посмішку донька. «Зараз буду готова». І Ніксі, взувшись у свої зручні черевики і надівши шубку, начепила зверху ще й наплічник. А потім поспішила вниз. Випити кави таки б не завадило, бо вона точно знала, що вже за кілька годин засинатиме в машині. Одна з дівчат, які куховарили у Петровича, вже чергувала біля плити, годуючи гостей тим, що вони хотіли б. Звісно, якщо та страва була в наявності. Ніксі попросила кави з молоком і сирники з медом і сметаною і притулилась за столиком у самому кутку. «Смакота!» – подумала, коли з тарілки зник останній рум'янобокий сирник і, подякувавши дівчині, піднялася з-за стола, знову підхопивши свого наплічника, щоб зручно прилаштувати його за спину. І пішла на двір. На дворі тримався невеликий морозець, градусів так сім-вісім. Якраз чудова погода, щоб їхати додому. Ялиця, яка ще вночі блищала гірляндами мішури, розправила розкішні зелені віти. І коли тільки її встигли розібрати. Та Ніксі раптом зрозуміла, що це Петрович, сам, без нічиєї допомоги. Ось він стоїть біля дерева, і воно світиться десятками кульок. А наступної миті – хлоп, і ялиця хизується власною красою. Але як? Та хай собі. Але де ж Ерік? Не хотіла б вона поїхати, не попрощавшись з іншосвітянином. Раз доля подарувала їм лише кілька днів, то хай так і буде, але побачити його ще раз вона просто повинна. Тільки де цей бісів маг? «Ти не бачив тут Еріка?» – спитала вона у хлопчини, який заносив з тильного боку до печі дрова. «Кого?» – здивовано зупинився той. «Ну, рядженого такого підмага середньовічного, ще й з мечем», – пояснила дівчина. «А, цього? Так хвилин двадцять минуло, як вони з дядьком Андрієм пішли десь на озеро, і меч з ним був, як завжди». І пацан пішов у кухню, махнувши рукою у бік Синевиру.
Хвилин з двадцять назад пішли на озеро? Ерік з Адріаном? До неї навіть не зайшов, не схотів прощатися? От нехай собі йде на свій ельб, ельд, ерлер, тьфу, тьфу ти, у свій світ. Але ні, вона не така, вона з ним обов'язково попрощається. Так ось що вона відчувала, як ніби кудись спізнюється. Ніколи раніше не помічала, щоб у неї так працювала інтуїція. Тільки б встигнути. І Ніксі, зірвавшись на рівні ноги, вибігла у хвірточку на стежку до озера, ту саму, якою вони ходили ще вночі удвох. Куди за ті самі двадцять хвилин можуть зайти двоє здорових та ще й непогано тренованих чоловіків? До озера, яке он воно шапкою докинути, точно дійдуть. Встигне чи не встигне? Повинна встигнути. І Ніксі намагалася бігти швидше, час від часу провалюючись у сніг по коліна і геть забувши, що за спиною в неї теліпається досить таки важкенький наплічник із купою речей. Його б скинути, так би бігло швидше, але дівчина про нього геть не згадала. П'ять хвилин, десять. Тільки б той клятий портал її почекав, тільки б... Не хвилюйся, почекає. Стара пряха швидко-швидко перебирала спицями, підправляючи свої мереживо після свята, зважаючи на обіцянки, які вона так щедро пороздавала у своїх кулях долі. Але все буде, вона уважно подивилась, чи ніде не спустила петлі. Все обов'язково буде добре. Пробурчала сама до себе і скосила погляд на куценьку сукенку, яку не пам'ятає, як зняла. Еріку! Еріку! Не витримала дівчина, забачивши трохи далі фігури двох чоловіків. Почекай! І вона припустила стежкою ще швидше, хоч серце вже й так зляканою пташкою тріпотіло у грудях, б'ючись у ребра, наче хотіло вискочити і полетіти ще швидше. До нього. «Ніксі?» – повернувся маг, почувши її голос. «Ти навіщо прибігла?» «Я... Ти... Як ти міг?» Ніксі, яка не звикла до вранішніх пробіжок засніженими стежками, та ще й із доволі важким наплічником за спиною, не могла вирівняти дихання. «Я просто не хотів ще раз тебе засмучувати». Маг повісив голову, бо йому було боляче дивитися на цю маленьку тендітну дівчину, у якої сили волі виявилося більше, ніж у нього, дорослого чоловіка, котрий брав участь у багатьох магічних і не тільки поєдинках і вважав себе доволі сильним духом.
Припиніть тут розводити рожеві шмарклі, обірвав їх Адріан. Мій вир повинен вімкнутися на повну силу, а для цього потрібно ще трохи часу. Того півгодини, щоб поспілкуватися, у вас є. І хранитель, залишивши їх вдвох, підійшов ближче до портального круга, який виринав перпендикулярно до озера. Причому, коли Ніксі тільки підбігла до Еріка, він ще був повністю прозорим, а зараз круг поступово ставав щільнішим. Скільки часу насправді дасть їм ця магічна штука, якої тут на землі просто не повинно бути? Ніксі мовчки дивилась Ерікові в очі, вона намагалася запам'ятати кожну рисочку його обличчя, щоб коли стане дуже-дуже боляче, просто згадувати його. Тоді, вона знає, біль буде не таким дошкульним. Як же боляче через те, що у них зовсім немає майбутнього. Ти зі своїм горем, якого немає, глушиш власний дар, пробурчала стара пряха, переплітаючи клубки теракотовий із синім. Ти що, доля, щоб знати, в кого є, а в кого немає майбутнього? І обурена вкрай доля активніше запрацювала спицями, час від часу позираючи на екран ноутбука. Ну, вибач, я паскудник. Ерік підійшов до дівчини впритул, обійнявши її разом з наплічником. Що це тут у тебе і навіщо принесла сюди? Ми з татом уже повинні були їхати, це я просто збирала в кімнаті свої речі, спаковані валізи він заніс у машину ще вчора. Шмигнула вона носом, а потім спіймала у долоньку кілька золотистих з червонавим відливом перлин. Тримай, це теж тобі, у мене буде ще багато. І вклала магові у руку свої сльози, які знову перетворились на золоті перлини. Крихітко моя, не треба плакати. Затиснувши у кулаці дорогі його серцю перлинки, Ерік притиснув дівчину до себе міцніше. Якщо нам судилося, то ми ще обов'язково побачимось. От слухай, що розумний чоловік каже, знову не втерпіла пряха. Діло ж каже, а ти тут сирість розводиш. От плакса на мою голову. Він уже майже чорний. Ерік зрозумів, що Ніксі дивиться на портальний круг. І часу в нас залишається все менше і менше. А тим часом нарада у Петровича, де бізнесмени ще раз підтвердили взяття на себе зобов'язання, логічно добігла кінця, і чоловіки почали прощатися. Роман, потиснувши міцні руки колег і кивнувши господарю, підхопив папери, які переглядав під час розмови, і вийшов у коридор. На дворі ж відразу пішов до машини і завів мотор, нехай трохи прогріється. Але де Ніксі? Куди знову поділася ця бісова дівчина? Ну що за відчайдушне створіння? Де він мусить її знову шукати?
«Ти не бачив НІКСІ?» – спитав він у пацана, який допомагав матері господарювати на кухні. У білій шубці була, темне волосся. «Бачив». І хлопець хотів швидко прошмигнути повз Романа, на питання він уже відповів. «Почекай, не так швидко», – піймав його за рукав Одарчук. «І де ти її бачив? Може, вона щось питала, кудись хотіла йти?» «Та тут і бачив?» Хлопець сердито висмикнув одежину із чіпких Романових пальців. «Оце, як і ви, цікавилася, чи не бачив я того, що з мечем тут ходив усі дні». «А ти їй що?» Романа дратувало, що інформацію з хлопчини доводиться витягувати майже обценьками. «Бачив того рядженого? Сказав їй?» «Бачив», – знизав той плечима. «І сказав». «І?» – вже не витримував Одарчук, відчуваючи дике бажання накрутити пацанові, який тягнув кота за хвіст, його і так великі вуха. «Що і?» – вже відверто глузував пацан. «Так, ти мені тут припиняй розумника з себе корчити, бо зараз підемо до Петровича, будеш йому розповідати все, що знаєш». І Роман, зробивши обманний рух, знову піймав хлопця за рукав. Так пішов той Ерік з дядьком Андрієм до озера, а ваша НІКСІ, як почула це, так відразу й собі побігла он тією стежкою. Махнув він рукою за сарай. «Скажи Петровичу, прошу тебе!» Вже на ходу крикнув Роман, зриваючись на біг. Тепер ще Петровичу все кажи, але стежку чистити не доведеться, вони вже її добряче втоптали. І хлопець пішов у дім шукати господаря. Роман, який скрипів зубами, сварячи подумки на всі заставки свою невгамовну молодшу доньку, давно відвик від таких забігів, які практикував ще в далекій молодості до свого одруження. Хоча спортзал поважав, того у свої сорок з чималим хвостиком мав чудовий вигляд. Жінки досі проводжали поглядами, і почувався так само, того частенько проводжав поглядом жінок у відповідь. Та зараз не про це, зараз... Ех, бігти, перестрибуючи через снігові перемети на межі можливостей, це вам не на тренажерах займатися у власне задоволення. Та й стежка не так, щоб дуже втоптана, того він періодично провалювався у снігові перемети, а це затримувало рух. Втішало одне – він бачив чіткі сліди, які вели до озера, того розумів, що хоч не заблудиться. І він побіг швидше, уважно роздивляючись довкола. Та дорогою нікого не було, і стояла дзвінка тиша, така, що її можна було їсти ложкою.
А це що? Добігаючи до краю водойми, Роман зупинився, наче налетів на стовп, банально витріщивши очі від здивування. Так, він побачив Ніксі. Його донька стояла, обнявшись з Еріком спиною до нього. Отого Романа бачити просто не могла. А поряд з ними Роман опізнав того самого Андрія, якого лісобор жартома називав водяним. Чи не жартома? А, до біса Петровича з усіма його водяними і лісовиками, розвів тут казки і тішиться тепер. Справа від них, виступаючи прямо з озера, горів золотим вогнем металевий круг, розписаний якимись позначками у діаметрі метрів зо три. Це що, портал? Справжній? Про які у Голлівуді знімають фільми? Роман, підходячи ближче, придивлявся до порталу. Він намагався осягнути те, у що ніяк не хотів вірити його прагматичний розум. Чи повірить тепер? Не хотів вірити навіть після того, як його власна донька побувала у шкірі русалки і мала великий риб'ячий хвіст. А зараз уже пізно пити боржомі. Тут діяти треба, а не розводити теревені, вірити не вірити. «Ну, все, голуб'ята, ваш час скінчився», – почув Одарчук голос Андрія. «Портал на Ельдеран відкрився, поспішай». Це що, вона зібралася з ним переходити через портал? Останніх слів хранителя батько Ніксі вже не почув. Так що ж це таке? Ні, її таки треба видавати заміж. І Одарчук знову рвонув уперед. Ну все, крихітко, прощаймося. Ерік заткував до порталу, не в змозі випустити Ніксі з обіймів. Я буду приходити до тебе у сни і тебе чекатиму, посміхнувся їй, ніжно цілуючи в губи. Невже не можна щось придумати? Дівчина й собі чіплялася за одяг мага, намагаючись розтягти цю муку ще на кілька миттєвостей. Все на максимумі, втрутився Андрій. Ще кілька хвилин і знову треба буде чекати місяць, а то й два. Давай. Відійди від моєї доньки. Звіром кинувся вперед Роман, якому залишалося до Еріка з Ніксі буквально кілька кроків. Ерік повертається, здивовано дивиться на бізнесмена і, бачачи його розлючене обличчя, намагається відсунути від себе дівчину. Роман же, добігши до них, з розгону штовхає мисливця за артефактами. «Ну що ж ти робиш? Ми ж так не домовлялися». І стара пряха взяла до рук ще один клубок антрацитового кольору. «Однак же буде, по-моєму, але трохи ускладнимо їм задачу. Хлопчики, ви, звичайно, круті, та ви однаково ще не доросли, щоб із жінкою сперечатись, тим паче, у якої за плечима віки». І богиня людських доль зробила те, що планувала.
Андрій, побачивши батька Ніксі, тільки за голову схопився, ще його тут зараз бракує, тим більше в такому настрої. Але треба було діяти, якщо він хоче відправити мага у його світ. Ерік же, налітаючи на руку Романа, підковзується і летить шкереберть у сніг. А Роман, рухаючись далі по інерції, з усієї сили штовхає у портал Ніксі, яка, широко розплющивши очі з несподіванки, за мить зникає у його золотистому мареві. «Ні!» Одарчук, недовго думаючи, підскакує до фон Гартмана, який швидко звівся на ноги, і лупить кулаком в обличчя, знову збиваючи мага з ніг. «Та твою ж!» – шипить крізь зуби хранитель порталу, кидаючись розбороняти бійку. Тієї ж миті Роман навалюється на ошелешеного мага зверху і починає гамселити, куди поцілить. Він не міг уявити, що його Ніксі провалиться у якийсь міжсвітовий портал. І як тепер її шукати? Поліція, як він розуміє, тепер не допоможе. А все це ряджений винен. Це він чекав тут його дівчинку. Андрій, який теж не чекав такого повороту, падає зверху на Романа, щоб заспокоїти бізнесмена, збивши його войовничий запал. Про те, що міг його знерухомити з допомогою своєї магічної сили, місцевий водяний, який звик у цьому світі жити як звичайний чоловік, просто забув. А за мить зі снігової вирви біля порталу, який потихеньку згасав, поволі вийшов лісовик. Було видно, що він прийшов сюди просто для годиця. Петрович навіть не поспішав. Але те, що він тут побачив... Що тут сталося? Почули вони змінений голос Петровича, який чомусь був одягнений у кору дерева. Чоловіки мовчали, важко дихаючи. Роман, уже нічому не дивуючись, тільки мовчки зиркав на усіх з-під лоба. «Що тут сталося, ще раз вас питаю?» І лісобор грізно обвів поглядом усіх трьох. Замість Еріка в портал потрапила Ніксі, озвався Адріан, а щоб не було зайвих питань, відразу додав. Тепер він відкриється не раніше, ніж за місяць. А може, чекати доведеться й довше. У тебе ще був портальний камінь, з допомогою якого ти потрапив сюди і який тобі налаштовував еубівець, згадав лісобор. Ох ти ж! Ерік поляпав себе по кишенях. Він у Ніксі. Я вчора їй дав подивитися, а потім щось перебило, вона сховала його собі у кишеню, і ми про нього зовсім забули. У цій ситуації, помовчавши, додав хранитель порталу, є один важливий позитив. Який? Видихнув Роман. Ми знаємо, що Ніксі закинуло на Ельдаран. Вашу ж, дуже втішна інформація. Роман сидів у снігу, думаючи про те, як повернеться додому без Ніксі. Він її таки не вберіг, як не намагався. Як йому тепер дивитися в очі Тіані, що не вберіг сестру?
Оце так канікули під наглядом. То в ставку просиділа стільки, тепер взагалі не зрозуміло де. Чи йому залишатися тут, щоб розробити план пошуку доньки в іншому світі? Що робити, бізнесмен поки не розумів. Завдання для нього виглядало нереальним. А втручатися не треба було, мстиво пробурчала стара пряха. А тепер будеш тепер магові допомагати. І богиня знову взялася за прядиво, те, що було антрацитового кольору. Замість післямови. Темна магеса Морвенна Драксар сиділа у своєму кабінеті, переглядаючи відомості з результатами сесії, яку складали першокурсники головної магічної академії Містеріона. Ну, ледарі ж! Гортаючи аркуші, ректорка Гмам хмурилася. Ці неуки думають, що зможуть тут байдикувати, ховаючись за своїм походженням і зв'язками. Принц, герцог, спадкоємець трону зі спадкоємцем роду – наївні які. Для неї мають значення тільки рівень їхнього дару, знання і вміння. Жодних послаблень не буде ні для кого. І хай навіть не сподіваються, що імператор чи герцог старший зможуть щось удіяти. Вона ще добре пам'ятає, як складали екзамени вони. Від склерозу поки не страждає. А треба буде, ну, якщо сильно сперечатимуться чи на чомусь наполягатимуть, то ще раз складуть. І його імператорська величність, і брат імператора теж, хоч цей і розумніший. Леді Морвенно, у кабінет ректорки зазирнула її помічниця. Там прийшли ці молоді маги, чиї документи ви зараз дивитесь. Вимагають, щоб ви їх прийняли і вислухали. Вимагають? Піднявши голову і дивлячись на помічницю поглядом розлюченої мегери, уточнила ректорка. Ну, просять, вирішила скоригувати власне висловлювання помічниця. То що мені їм передати? Хай чекають, поки не покличу. І Морвенна Драксар, втупившись у папери, знову занурилась у вивчення результатів тестування містеріонських магів з найбільш титулованих родів. Помічниця швиденько вийшла, поки не отримала за щось, про що поки навіть не здогадувалась. Морвенна різко підняла голову і почала поволі вставати. Здалося, що конче мусить подивитись у куток власного кабінету. Та здався їй цей куток. Ну що за день сьогодні такий? Як раптом, у тому самому дальньому кутку її кабінету, про який саме думала Магеса, зблиснуло теракотове, теракотове марево, відкриваючи кільце порталу.
«Що за шорх?» – процідила крізь зуби Магеса. «Це ще хто собі таке дозволяє? І в кого це в нас портал такого кольору, що я про це нічого не знаю?» А наступної миті з порталу на розкішний килим, який лежав у куточку для відпочинку, випала дивно одягнена дівчина з коротким розкуйовдженим волоссям, яка швидко схопилася на ноги, дивлячись на неї переляканим звірятком. Наплічник, який теліпався за її спиною, страшенно не гармоніював з розкішною білою шубкою незнайомки і міцними, але красивими черевиками. «Ти хто така?» – піднялася на рівні ноги ректорка. «І коли отримала доступ для того, щоб так з'являтися у мій кабінет?» Ніксі, а це була саме вона, вже зрозуміла, що її перекинуло на Альдеран замість Еріка, який залишився на землі. Вона дивилась на високу чорноволосу красуню із зверхнім холодним поглядом і судомно думала, що їй робити далі. Ця дама не була схожа на жодну з її викладачок, щоб можна було спробувати поспілкуватися як з ними. От що вона повинна сказати цій розкішній мегері, яка, схоже, ціни собі скласти не здатна? І як їй тепер повернутися додому? А поки вона з'ясує відповідь на це питання, їй якось потрібно виживати тут. Справжня іронія долі. На Новий рік я стала потраплянкою, мугикнула подумки. І дівчина, яка спочатку застигла статуеткою, дивлячись у вікно, повільно повернулася до Морвенни. «Етернум?» – не вірячи власним очам, розгублено вигукнула та. Одна з найсильніших темних магів Містеріона не розуміла, як у якогось дівчиська з'явився вкрадений у неї тиждень тому артефакт. Хоча вона і не щитала ауру злодія, але ректорка точно бачила, що це був чоловік. Не може цього бути, але як? І Морвенна зробила крок уперед. Ніксі ж, відступаючи у самісінький куточок, відчула, що намисто враз нагрілося, вкутавши її теплим жовтавим коконом. Наступної миті дівчина, яка досі тримала руку у кишені шубки, наштовхнулась на металевий кругляк, який так і не повернула Еріку. От якби знайти шлях до того, хто створив це намисто, він би мені точно допоміг. І дівчина, інстинктивно стиснувши портальний камінь, знову провалилась у темінь, яку цього разу сприйняла як порятунок власної відчайдушної шкірки. Кінець першої частини.
Від авторки. Ну ось і завершилася перша частина роману про Ніксі. Дякую всім, хто був з моїми героями впродовж усієї історії, і принагідно хочу зазначити, що насправді це ще не кінець. І пригоди золотої дівчинки, яка отримала у подарунок на Новий рік неймовірний дар, тільки починаються, з тією лише різницею, що це вже відбуватиметься у світі, з якого на землю прийшов Ерік. Отже, Ніксі на Ельдарані, і сподіваюся, ви навіть зрозуміли, куди саме її занесло. А стара пряха продовжує уважно стежити за, так би мовити, однією зі своїх підопічних, бо богиня доль хоче, щоб усі були щасливими. Не вірите? Чекайте на продовження. Щиро дякую і від себе усім, хто слухав цю неймовірну історію. До зустрічі! Всього доброго, па-па!